Здорово, уйоб. Ну, всім привіт. Вирішив стати підарасом. Та, бля, танкістом, танкістом. Нічого себе подкаліберні стоїть на перший танк. Вирішив не як всі качать першим танком там якісь Америку, там СРСР. Піду на Мінотавра. Перша катка буде на Фіаті 3000. Ось, до речі, броня Фіата. Не знаю. Не пробити його треба якимось відбитим долбом бути. Ну, тупо все пробивається, якщо дивитися. Прям. Не під яким углом ніде не можна пробити. Ой. Тобто під любим углом можна везде пробити. Ну, тут бувають моменти малі. І то в них неможливо буде попасти. Ну, по дулу максимум. Да. Не, ну а що очікувати <laughs> від першого рівня танка, звісно. Не, ну звісно, так забули перший рівень танка, хоча там щочки можна не пробити легко, думаю. Ну, тим часом вже зайшов на першу карту, рудники чи мін. Під'їжджаю до заруби проти ботів. Перші дві катки, думаю, будуть проти ботів. Ну як дві, може і п'ять. Засвідчую Т1.
Значок лампочки що супротивник вас виявив.
На, шот на 29. Другий раз не встигаю постріл зробити. Заїжджаю за камінь і... Вийде. Ні, не вийде, боїться. Та що він боїться, ж бот. Так, бачу крусера за камнем. Зараз попробую вистрільнути. Дав на тридцятку.
Влучність у гармати 100%, тому снаряди можуть не завжди летіти в центр.
Другий не пробив. І ще один на тридцятку. І добиваємо в ангарчик. Сюда ж ти, мій малесенький. Опа, виїжджає Т1, зараз спробуємо пробити. Ну, звісно ж, не попадаємо. А що там пробивати, якщо там броні навіть немає. Так, зараз спробуємо виїхати забрати СТРВшку. Так. Ну, перший завжди мимо. Другий кріт демедж. Ще раз пробиваємо. І забирають наші тімейти. Так весело проти ботів грати, можна над ними знущатися по-різному. Зараз Т1 запушимо. Так, починаємо розбирати на автоприцілі, не зупиняючись.
Автоприціл активовано. Натисніть праву клавішу миші, щоб скасувати.
Ай, блін, ну 33 надамажив, як боляче. Зараз на таран візьму. Бам. Ай, не одного демеджа з тарана, ладно.
Гармата може стріляти лише тоді, коли коло навколо прицілу стане повністю зеленим.
Так, ну добираємо його. О, не пробив. Вже добре.
Зараз поїдемо, спригнемо з горочки і заберемо такого ж фіатіка, як ми. Пам.
Вас виявили.
Просто розбираю.
Пам'ятайте, що стрільба може розкрити вашу позицію.
Ну, як завжди, таран нічого не затаранив. Ну і забираю. Ну, тімейт піде забрав, звісно же. Та що я вже взагалі жалуюся? Проти ботов і за ботов граю.
Автоприціл завжди наводить вашу гармату на центр обраної цілі.
Щас Ероцу заберу. Ну, взагалі таран нічого не робить на цьому танку, ну. В принципі, ладно. Не також і важливо. Починаємо стрільбу по МС-1.
Колесо миші, щоб увійти в снайперський режим.
Звісно ж, без приціла. Для кого приціл? Та приціл для слабих. Другий постріл не попадає. Угу. Третій. <laughs> Можна четвертий? Нет. По тімейту четвертий. П'ятий хоча б. І п'ятий ні. Ну, шостий. О, шостий добираємо. Ну, там взагалі сьомий, якщо не восьмий був постріл. Так, ну всі танки ворожі, які залишились, думаю, на їхній базі все ще стоять. Зараз спробуємо культурно запозичити Роцу. Кіл забрати. Но, увы, він ушов із віжена. О, появився. Та їхав по одного. Зараз, напевно, буду по фіату пробувати стріляти. Ну, я щось не вірю в те, що я попаду по ньому. А, ладно, попав. Ну, не пробив.
Зелений приціл означає високий шанс пробиття броні супротивника.
Ну ось. Щастя буде, якщо я проб'ю його. Угу. Да. Наостанок йому кинули шот крітом. Опа, словили і лампочку. Сейчас будем пушить. Пушить будем нереально, просто із автоприцілом. Уїжджає майстер автоприціла. І не попадає по якійсь хурсенки.
На, перше попадання. Друге. І третє сразу. Ще четверте, да? Ну. Рикошет. Так, по цій можна без автоприціла. Пам. Критичний. І добиваємо. Ну.
Коло навколо показує влучність гармати.
Не добиваємо, зараз тімейт доб'є, да? Ні, ми добили все-таки.
Зачекайте трохи, щоб зробити влучніший постріл.
Ну, не перший раз вже це. Оцю вбиваємо. Уже скіл є по ній. Опа, два танка. Ну, зараз на ізі рознесем всіх. Що, проти ботика граємо. Забираємо першого. Ну і другого теж. Ой-ой. Не доб'є мене? Заховав за камінчик. І. Ай-яй-яй-яй-яй. Який позор, бот добив, йо-моє. Нормально його на лоу хп. А. Ну його оставив на лоу хп, зараз його доберуть. Яка цікава інформація. 32 пробивання броні, 25 броні. Так, ну все, добив. А, ми виграли по базі. Ну, ладно. Теж піде. Бам, 1400 опита і 11 тисяч срібла на першому рівні танку. О, 500 голди і 5000 серебра. Нормально, нормально. Перша катка удачна проти ботів. Так, зараз ще одну хочу каточку зіграти на цьому фіатіку. Поки що досліджу другий рівень танку. Отримуємо еліту на фіаті і йдемо next катку. Все, я в катці, знову та карта, знову той респ. Можемо зараз спробувати на річку поїхати. Так, світимо відразу двоїх, МС першої крузера. Зараз не попадаємо першим снарядом. Треба під'їхати ближче. І зараз їх рознесем. <laughs> Опа, МС-ка сама хоче виїхати на смерть. Але не встигаємо вистрілити по ній, вона ховається. Ну нічого, зараз приїду і не сховаєтесь більше. Так, вже під'їжджаю до них, ловлю лампу. Стріляємо по МС-ки, пробиваємо. Вона щось тупить, не знаю. <laughs> Зрозуміло. Ух, 31, та ти що, як боляче. А. Ну да, був би це не бот. Зараз ну, колись на фугасний пробив. Якщо був би це не бот, то я би вже, не знаю. Ну, пів хп як мінімум не було б уже. Так, засвітив СТРВшку і работаємо по ній. О, вона вже сразу вже на 40 дамажить. 40 не пробивається. <laughs> Якось ще можна було мій танк не пробити, я не розумію. Ой-ой-ой, я щас помру. Нічого, я щас всю ігру переверну з лоу хп, якщо що. Неважливо, скільки в мене хп. Даже так щас всіх уб'ю. Зараз його на ізі доберем. Байтим на постріл. О, і даємо тичку. Зараз знову байтим на постріл. І виїжджаємо і Ага. О, знову вистрілив і. Та як? Не пробив гуслю. Все, добиваємо. Думаю, я вже не попаду по ньому. От коли прям цілюсь на нього, я не можу попасти, а коли там чуть-чуть виглядає його жопа, то все, сразу попадаємо. Перший, до речі, снаряд хотів осколочний, але не вийшло пробити. Так. Тут ще один МСик проситься в ангарчик отлетіть. Зараз ми йому допоможемо. Щось сидить, ховається. Давай, виїжджай, зараз ми тобі дамо тичку. О, крітом. Так, пульку вистрільну, даємо тичку. Головне, щоб він не попав. Блізь. А, він на мене навіть не дивиться. Серйозно? Чи. Так, ладно. Сейчас добиваємо його. Зараз ще один посил і. Ну, все. Допомогли йому в ангарчик отлетіть. Ботику. Опа. Бачу, бачу ще одного крейсера. Все, він заблудився. Зводимося і. Бам. Ну. Очевидно, що першим не попадаємо, на другий хоча б прострілюємо. На третій теж попадаємо. Офигеть. Ну, звісно ж, не добиваємо його. Лоу хп залишаємо, щоб тімейти добили. Ну я ж добра душа, я ж не цей ваш статіст.
Опа, засвітили фіатіка. Сейчас розбираємо ще одного. Ну, да-да-да, перший не пробиваємо. Ну. Це вже база. Ну, опа, 42 даємо. І... Ну, пушить я не хочу, бо в мене лоу хп. Ну, він, в принципі, на мене і не дивиться. О. А йому пофіг на мене, я стріляю по ньому, а він. Йому все одно. Ну, бо ти що сказати. Але підставлятися все одно не хочеться. Навіть якщо він не дивиться. Я по шляпки не можу попасти. О, засвітили. Хто? А, я ж без света був, чого. Я думав, що він дивиться на мене. Так, цього добили. Ну, їдемо, наверное, пушить. Виїжджаю на Фіата. Так, спереді, в принципі, нікого не може бути. Тільки один тип не в засвіті. Опа, поки де можна виїхати? А, ні, ну, уїхав, мразь. Ловим лампочку. Так, акуратненько. Щоб не вистрілив по мені, тому що один патрон у мене нема. Так, він тікає, походу, буде тікати за камінь. Да, ховається. В принципі, запушить можем. Все одно бот не думає, що він мені щось дасть. Плюшку нормально. Тільки головне, щоб він не дивився сюди в мою сторону. Опа, даємо плюху. І ще одну. І добиваємо. Все, остається ластовий. Успеть бы дать тычку было бы хорошо, конечно. Но я, походу, не успеваю. Ну да, добиваю очередняру і закончим бой з перемогою. На-на, 100 тисяч серебра за катку на другому уровні. А, на першому даже. З першого уровня 100 тисяч серебра залутать. Нормально, мені понравилось. В принципі, на цьому і заканчуємо це відео. Следующее відео буде по другому танку. І так до Мінотавра. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока.